Що я відчуваю, це хіба що порівняння з народження дитини. Бо дійсності це так, це за 3 роки і 2 місяці і 2 дня я його перший раз обіймала і з ним поспілкувалася. При розмові з ним він дуже таку сказав: ви знаєте, що я пробув в полоні 1160 років. Ой, ні, місяців. А потім каже, ні, так і років. Вони дні в них йшли як роки.
Можливо, з цих 150 акцій, ну, може, 5 акцій.
Я хочу сказати, не втрачайте надії і віри. Вони знають, вони відчувають. Він коли побачить, вони не знають, що ми ходимо сюди. Но коли йому почали скидувати, і він зайшов на сторінку і побачив, що тут відбувається, він каже: я не думав, що ви такі в нас сильні. Я не думав, що ви так вірите в нас. Всі повернуться. Ми тут стоїмо за всіх. І я буду приходити. Я обіцяю, що я буду приходити на акції. Слава Україні!
Героям слава!